Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я розпочинаю знімати черговий епізод квесту гри сто п'ятдесят завдань вишивальниці від Твоя Банка та Ірина Україна. В кадрі чудові хризантеми, подивіться, які ж вони гарні. Такого фіолетового кольору, дуже пасують під мій манікюр. Але давайте не про це, давайте будемо швиденько дізнаватися, які ж завдання я буду виконувати. сімсот напівхрестиків на будь-якій роботі. Ну, що я вам скажу? Нещодавно було завдання з напівхрестиками. На двох роботах я повністю відшила напівхрестики. І в мене залишилася ще одна робота, яка з напівхрестиками. Я навіть не буду зараз показувати, яка. Думаю, що ви здогадаєтеся. Якщо здогадалися, напишіть, будь ласка, у коментарях. Так. Наступне завдання. п'ятсот хрестиків з лівої сторони сюжету. <laughs> Ви знаєте, от з лівої якраз сторони сюжету п'ятсот хрестиків, можливо, вишиються на тій самій роботі, де буде сімсот напівхрестиків. Але це не точно. Тобто, стосовно сімсот напівхрестиків це точно, а стосовно п'ятсот хрестиків з лівої сторони роботи, тобто сюжету, це ще не точно, але можливо. Нехай це також буде інтрига, якщо ви ще не здогадалися, яка ж перша робота буде з напівхрестиками. Одна моя глядачка точно здогадається, а можливо навіть і не одна. дев'ятсот хрестиків на процесі, де присутній пісок. Пісок. Ну, це взагалі. У мене поки що жодних немає варіантів. І взагалі, бачите, які завдання? п'ятсот, дев'ятсот і ще сімсот напівхрестиків. Тут поки що в мене взагалі немає варіантів. Треба думати.
Тому, я думаю, ми з вами побачимося вже тоді, коли я виконую ці завдання. Не перемикайтеся.
Хочу вам дещо показати, а саме те, що я подарувала своїй мамі. Не лише це, але у тому числі на день народження. Ось таку книжку «Спогади та мудрість матусі». Тут більше ста запитань до мами, щоб її пізнати, починаючи з анкетних даних, тут, скажімо так, інструкція. Тут мама про себе пише, про батьків. І далі питання маминого життя. Наприклад, були в тебе брати та сестри? Якщо так, розкажи трішки про них. Розкажи рецепт своєї фірмової страви. Як обрати людину, з якою варто пов'язати життя? Що ти не розуміла в молодості і усвідомила тільки, коли стала дорослою? Яким для тебе був перший рік материнства? Як змінилося життя після народження дитини? Що ти відчула, коли дізналася, що станеш мамою? Як ти познайомилася зі своїм чоловіком? Це була любов з першого погляду? І так далі. Понад сто питань. Якими якостями повинен володіти чоловік? Якими якостями повинна володіти жінка? Я рандомно відкрила декілька запитань, і вони дуже цікаві. Цю книжку має моя мамочка заповнити і потім віддати мені. Про що ти мріяла? Чи збулись твої мрії? І таке інше. Дуже, мені здається, цікава ідея, і я сподіваюся, мама займе багато часу цю книгу заповнити, а потім я буду читати і розуміти, ще більше розуміти, наскільки я люблю свою мамочку.
В мене невеличке включення, і я покажу вам виконання двох, поки що з трьох завдань, тому що щодо виконання третього завдання в мене ще є питання. І перше завдання, яке я вам покажу, виконання якого, це було завдання вишити дев'ятсот хрестиків на дизайні, де є пісок. І спочатку я взагалі не могла придумати, на якому ж дизайні я буду вишивати. Потім у мене був варіант повишивати ці дев'ятсот хрестиків на дизайні, там, де в мене такий літній будиночок з гортензіями, на березі моря, і там є щось схоже на пляж, і, звісно, там є пісок. Я вже зібралася вишивати той дизайн, але раптово в Інстаграм я виграла безкоштовну участь у спільному проєкті, який проходить в Телеграм, і він називається «Чайні будиночки».
Організовує цей спільний проект, спільний відшив група дизайнерів «Вишиті історії». Ну і, зокрема, дизайнер цих будиночків – це Катерина Thread and Cross. Її нік. І взагалі-то там дванадцять будиночків. Цей спільний проект відбувається з тридцятого листопада цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, до п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Взагалі-то він платний, але я виграла, повторюся, безоплатну участь. Береш один будиночок, вишиваєш його і потім береш вже наступний і так далі, і так далі. Перший будиночок я вже вишила. Зараз я скажу, чому це він про пісок. Як ви бачите, я вишила весь будиночок, і тут всього тисяча п'ятсот сорок дев'ять з половиною хрестиків. Він складається, звісно, безпосередньо з хрестиків, бекстічу. Та ось тут два очка – це фрузлики. Можна бісер, але я чомусь вирішила тут зробити, як не дивно, фрузлики, хоча я їх вишивати і не люблю. І тут одинадцять кольорів ді ем сі. Ззаду я вже закрила фетром і навіть, бачите, ось тут вирізала. Непогано, мені здається, я вирізала. Класний будиночок. Наступний будиночок я вже також взяла, це буде ось такий. Але чи почну я його в цьому році, чи почну я його вже у січні, я поки що не знаю. А не знаю, тому що в мене ще є певні плани, які я хочу завершити цього року і показати у підсумках року як виконання планів. Ось. Ну і чому пісок? По-перше, з чого цей будиночок? З цегли. А цегла з чого робиться? З піску, ну, не звичайного, скажімо так, а з силікатного піску. По-друге, ось ця от цегла переважно вишивається чотириста тридцять сьомим кольором палітри ді ем сі. А ви знаєте, як в палітрі ді ем сі називається чотириста тридцять сьомий колір? Я раніше також не звертала на це увагу, а називається він Camel, тобто верблюд. А з чим у нас асоціюється верблюд? З пустелею. А пустеля у нас з чим асоціюється? З піском. Тому ось такою от логікою, подвійною, таким чином, як колір Camel, так і склад цегли, силікатний пісок, мені дозволяє виконати це завдання таким чином.
Як ви бачите, тут більше дев'ятисот хрестиків всього, тобто дизайн дає підсок, я навіть і виконала, і перевиконала. Сподіваюся, Ірина, ти мені зарахуєш таке виконання та таку логіку. І ще одне завдання було вишити п'ятсот хрестиків з лівої сторони дизайну. Думала я, думала, що я тут маю вишивати, і вирішила зробити старт. А чому? Тому що в мене є плани на цей рік вишити дизайн Dimensions по картинам Марти Едвардс. Закінчується рік, нічого я не вишила, і хоча б такий невеличкий дизайн я все ж таки вирішила розпочати і сподіваюся, що і завершу цього року, тому, тому я і відкладаю інші свої процеси. Це Dimensions, досить раритетний. Ось така серія була Matted Accents, скажімо так, серія з матами, з підложками. Артикул вісімдесят сім два нуль, він десять на п'ятнадцять, цей дизайн, без оцієї підложки, а двадцять на двадцять п'ять з підложкою. Зараз я вам покажу саму цю підложку. Ось така рамочка, в яку всередину вставляється ось вишита робота. Тут ще є така картонка, можливо, її також потрібно використати, а можливо, якимось іншим чином я буду оформлювати. Поки що я в інструкцію не вчитувалася і в питання оформлення не вдавалася, тому що вишила я мало, вишила я поки що от стільки. І це саме ліва сторона дизайну. Я от взяла схему Dimensions, думаю, що нічого страшного, якщо вам її покажу, тому що цей дизайн раритетний. Тут, бачите, центр. От. Тобто оця частина – це фактично ось ліва частина дизайну. Середина, ліва, права. І я вишиваю саме ліву частину. Мені здається, виконання ідеально. Вишито в мене тут п'ятсот п'ять хрестиків. Вишити потрібно було п'ятсот, в мене вишито п'ятсот п'ять. Ось тут я ще почала вишивати напівхрестик, але не рахувала. Я вам говорю саме кількість вишитих саме хрестиків. Ось тут ще, до речі, погано видно, але вишито. Але все це, повторюся, ліва сторона роботи. Я дуже хочу цього року завершити цю роботу для того, щоб у підсумках могти відмітити, як виконану цю частину свого плану. До речі, покажу вам, як я організувала нитки. Це, звісно, раритет. Нитки потрібно було розбирати, але вони тут дуже коротенькі. Просто, якщо б дизайн був більший, то взагалі, мені здається, незручно було б вишивати. Але тут невеличкі такі ділянки одним кольором, тому тут якраз можна і вишивати. І, як правило, ми ж знаємо, що дизайни Марти Едвардс – це котики та пташки, але у цьому віконці котика немає, лише є пташки, але котик в мене є на ось цьому органайзері. Це, до речі, органайзер від Євгенії Колеснікової. Колись давним-давно я його вишивала, оформлювала. Навіть в мене на каналі є відео, як я оформлювала цей органайзер, і є відео про те, як я вишивала цей дизайн. Це був один з моїх котячих стартів, коли я організовувала такий спільний проєкт. Це був рік вісімнадцятий, мабуть, десь вісімнадцятий. Ось такий котик. Якось дуже-дуже тематично. Ну, і думаю, Ірина тут мені точно зарахує. Я чітко визначила ліву сторону роботи і її вишивала. Дуже хочу цього року, повторюся, вишити, тому що це один з моїх планів. Я, якщо чесно, думала, що цей пункт плану вже буде не виконаний, але є надія на те, що буде виконаний. Так, мабуть, все у цьому включенні. Ще одне завдання в мене залишається невиконаним, тому не перемикайтеся.
Ну що ж, останнє включення у цьому відео. Дуже затягнулася в мене зйомка відео, тому що, як ви бачили, розпочинала я знімати ще восени, коли був сезон осінніх квітів, хризантем, а закінчую вже за декілька днів перед Новим роком, і антураж вже абсолютно інший, дуже гарний, але і у цьому включенні, і взагалі в цьому відео в мене процеси вже абсолютно зимові вийшли. І останнє завдання у мене було вишити сімсот напівхрестиків на будь-якому дизайні. І як ви бачите, ці сімсот напівхрестиків я вишивала на своєму дизайні від Dimensions по картині Марти Едвардс. Це Chickadees on a Windowsill. Синички на підвіконні. Ось такий гарний дизайн. І подивіться, я думаю, вам видно, що дуже багато напівхрестиків тут додалося, тому що у попередньому включенні тут були вишиті лише хрестики. І тут в мене вишилося не сімсот, а тисяча сто чотири напівхрестика. І тут дійсно справжні Dimensions, напівхрестики були у всі можливі складення. Так, подивіться, тут було і в п'ять складень, і в чотири, і в три, і в два, і в одне. Це ще не всі напівхрестики, які потрібно тут вишити, але досить багато. Ви бачите, от бленди я ще не вишивала напівхрестики тут, а от інші на будь-який смак напівхрестики тут. Тому, мені здається, саме цей процес
Ідеально підходив для цього завдання з напівхрестиками. І знаєте, взагалі, мені дуже чомусь приємно у цьому наборі тримати постійно в руках схему Dimensions, тому що в мене є перенабор, але там в ді ем сі. А мені потрібно, по-перше, точно визначитися з ниткою Dimensions, тим більш тут органайзеру ж немає. Це раритетний набір, де я розбирала, звісно, нитки, і мені потрібно перевіряти кольори, перевіряти кількість складень. Ну, до речі, по кількості складень перенабор дуже якісний. І подивіться, ось тут така основна схема, і тут додаткова схема для бекстічу. Ну, думаю, що це я досить швидко вишию. В мене є бажання завершити все ж таки цей дизайн у цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, показати у підсумках року. І, можливо, мені це вдасться, тому що, в принципі, тут не так багато залишилося. І тим більш багато тут бекстічу, який досить швидко я вишию. Подивіться, який класний магнітик. Це від чарівної країни, якщо я не помиляюся. Думаю, що я не помиляюся. Але це ще не все. Коли я анонсувала виконання цього завдання, про цей процес в моїх процесах, вибачте за тавтологію, ще не було. І я сказала, що мої глядачі, багато хто, мабуть, здогадається, на якому процесі я буду вишивати ці напівхрестики. І я мала на увазі, звісно, не цей процес, але я вирішила на тому процесі також повишивати трохи напівхрестиків. І це дійсно також Dimensions, це вже Gold Collection, мій Christmas Sledge Stocking, різдвяний чобіток, шкарпетка з е, санчатами. І тут я також повишивала напівхрестик, навіть ось тут ще частина була, потім я пересунула п'яльця. У мене непогано просунулося, вишилося тут вісімсот сімдесят шість напівхрестиків. І знаєте, не могла я відірватися від цього чобітка і задаю собі питання, чому я його закинула на початку року і не вишивала. Ну, мабуть, тому що не було відповідного зимового настрою. Тепер він в мене був, не новорічний, на жаль, такий справжній, не різдвяний, не новорічний, а просто зимовий. Від сезонів ми нікуди не дінемося. Таким чином, в мене в цьому включенні вийшло багато Dimensions, дуже так незвичайно багато Dimensions, і це дуже непогано. Чобіток я зараз приберу.
Це буде мій вже план на наступний рік. Мабуть, наступне відео вийде вже з планами. Ну, а цей дизайн має бути фінішем цього року. Будьте здорові, будьте у безпеці. Очікую вас у коментарях. Підписуйтесь на канал. До нових скорих зустрічей. Пока!